Бажаю здоров'я! Сьогодні розглянемо триточковий ремінь з широким та м'яким наплічником кріплення карабінами. Що стосується фіксації. Кріплення в передню та задню антабку здійснюється металевим посиленим антибліковим карабінами та закриваємо їх резинкою, щоб карабіни не шуміли. Ремінь ми зафіксували, а тепер розглянемо деталі. Основний елемент, якому було приділено увагу, це наплічник. Довжина складає 66 см, ширина 6 см і товщина понад 1,5 см. Всередині нього ізолон, а верх наплічника з 500-ї кордури. Також використовуємо поліамідну плетену стропу шириною 25 мм. В арсеналі маємо 6 кольорів: це койот, мультикам, олива, піксель, чорний і оновлений мультикам. Ми використовуємо замість ниток кріплення металевими заклепками. Дана технологія називається тантрак. Нитки менш міцніші від заклепок. Що стосується фурнітури, два фастекса 25 мм, перехідна рамка та пряжка біля петлі – це в нас компанія Wujin. Розробила фурнітуру з ацеталу та поліаміду. А тепер ми перейдемо до функціоналу. Ремінь повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою, оскільки правильне носіння збройового ременя забезпечить його повний функціонал. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка знаходиться під лівою рукою. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір ременя за своїм об'ємом або звести швидко зброю в бойове положення для того, щоб працювати. Як бачите, регулювання ковзає за допомогою одного пальця на ура. В ремені передбачений перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати маленький фастекс 25 мм, який попереду, і просто підрегулювати під себе петлю. Підрегулювали під себе, все, ви в одноточковому положенні. Тепер легко зводити побратима, робити перекладку повну, неповну та працювати із-за кутка. І ще один фастекс, той, що знаходиться біля прикладу, це в нас повне швидке скидання. Одним рухом миттєво скидаєте ваше знаряддя праці, кріплення залишаються на вашій зброї, при цьому ремінь залишається на тілі. Кілька слів про дану пряжечку. Ось така ось невеличка двохщільова пряжка, налаштовується один раз по довжині вашого ствола, підігнали як вам зручно і можете працювати. Триточка – це універсальний ремінь. Дозволяє переносити ваше знаряддя праці за спиною в біатлонному режимі або, з'єднавши дві стропи, можна носити як двоточковий ремінь. Підтягнули, підрегулювали. Чудово. Огляд ременя підійшов до кінця. Вдячний всім за перегляд. Слава українським героям!